чотири. Передоручення представник зобов'язаний особисто вчинити дію, передбачену наданим йому повноваженням, але він може також передоручити її здійснення іншій особі, якщо таке передоручення передбачене договором або дозволене тим, кого представляють, в іншій формі, у листі, телеграмі тощо. Передоручення може також ґрунтуватися на положеннях акта цивільного законодавства, зокрема, таким спеціальним положенням акта цивільного законодавства є передбачене ч. один ск. двісті сорок ск правило, згідно з яким представник має право здійснити передоручення, якщо це зумовлено метою охорони інтересів особи, яку він представляє. Стаття двісті сорок ск не регламентує порядок та форму передоручення, але оскільки останнє може мати місце лише за добровільного представництва, то передоручення, як правило, здійснюється шляхом видачі довіреності представником своєму заміснику, але передоручення можливе і шляхом внесення змін до договору, договору доручення або іншого договору, який є підставою представництва. Довіреність, що видається у порядку передоручення, підлягає нотаріальному посвідченню, крім випадків видачі довіреності на одержання заробітної плати, стипендії, пенсії, аліментів, інших платежів та поштової кореспонденції, поштових переказів, посилок тощо, яка може бути посвідчена посадовою особою організації, в якій довіритель працює, навчається, перебуває на стаціонарному лікуванні або за місцем його проживання. Ч. чотириста двісті сорок п'ять ск. Строк, на який видається довіреність, не може перевищувати терміну дії основної довіреності, на підставі якої вона видана. Представник, який передав свої повноваження іншій особі, мусить повідомити про це особу, яку він представляє, та надати їй необхідні відомості про особу, якій передані відповідні повноваження замісника. Невиконання цього обов'язку покладає на особу, яка передала повноваження, відповідальність за дії замісника як за свої власні. Це правило закріплене в інтересах особи, яку представляють, оскільки у разі незгоди з передорученням особа, яку представляють, може в будь-який момент скасувати довіреність, якщо представник не повідомив особі, яку представляє, про передоручення, він несе відповідальність за дії особи, якій передав повноваження, як за свої власні, оскільки при передорученні має місце передача представником його повноважень третій особі, заміснику.
тобто відбувається заміна осіб у внутрішніх відносинах представництва із збереженням останніх. Це не впливає на існування самих відносин представництва, тому правочин, вчинений після передоручення замісником первісного головного представника, так само створює, змінює, припиняє цивільні права та обов'язки особи, яку він представляє, як це було б при діях первісного представника.